Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 3 червня. І розглянемо з вами такі питання. <clears throat> Деякі. Чи будуть вибори в Україні в цьому році? Да, пізніше, пізніше туди, пізніше. Сейчас пока фантазии говорят, щоб вибори. А трошки пізніше туди, я так думаю, осінню. Говорят, да. Говорят, да. Кажуть, да. Так. Будуть. Чи буде президентом України Залужний? Валерій Залужний. Чи буде президентом України? Ні. Ні. Чи буде Зеленський на другий термін президентом України? Володимир Зеленський чи піде на другий термін президентом України? Нет, разорванный контракт. Сейчас пока да, чрезмерный энтузиазм, карта мира, удачи. А пізніше не, перемены. В нього перемены йдуть. Трудное сражение и разорванный контракт. І він это предчувствує. Нет, проблемы, разорванный контракт. Зеленський ні. Покажіть, пожалуйста, хто буде президентом України? Може, помінялась ситуація. Ми дивилися, ну, ще подивимося, хто буде президентом України. Покажіть мені. Чоловік чи жінка? Женщина. Перша карта. Женщина забере.
Жінка все-таки випадає. Так, що там, які результати перемовин, да? Полонених? Щось там аж 6 тисяч на 6 тисяч, чи що? Буде таке? В червні буде повернення полонених? Домовилися. 6 тисяч на 6 тисяч. Тяжко хворих до 25 років. Чи буде такий великий обмін? Да. Такий договор. Тут щось разочарование карта. Распад, разочарование. И новые перспективы по умеренности. Да. Буде великий обмін. Чи вдарять росіяни ядеркою по Україні за оцю спецоперацію, що хлопці провернули? Молодці. Чи вдарять росіяни ядеркою по Україні? Ні. Нет, бесполезная суета и отрицательный ответ. Помощь дружеская. Ні. Ядерка ні. Чи буде повернення біженців в Україну з-за кордону до кінця року 2025-го? В цьому році до кінця року положительное развитие. Так, не карта. Сейчас. Буде. Буде. Карта мага, решение императора, положительное развитие, спокойное состояние. Карты говорят да. Буде. Ну, я би сказала, що не всі. Якась спекуляція. Но повернення буде до кінця року. Так. Чи відкриють кордони до кінця року?
Да. Так. Так, колесо фортуны, колесница. Да. Так, хорошо. Росіянам треба ще тиждень, щоб вирішити припинення вогню. Так домовились? Чи що там? Треба ще тиждень, щоб вирішити питання припинення вогню. Чи буде вирішено, чи погодяться росіяни? Карта да. Так, болезненно. Проблемы, болезненно. Так, решение. Решение. Разногласий много. Горе, мучение, болезненно. Вот я бы сказала, что да. Обрыв. Обрыв. Ось от три карти, да. І карта обрыва, карта смерти. Ну да. Таке рішення. Ну, це не буде через неділю. Це отсрочка. Тиждень ні. Отсрочка карта ось випала. Обрыв і трошки отсрочка. І це ілюзії, говорять, що через тиждень. Ненадежные товарищи. Ностальгия, печаль, борьба за выживание, бедственная ситуация, кризис, негатива много. Ну, с помощью и договор. Все равно буде. Хоть там и болезненно, хоть и горе, мучение, и разногласий много, и ненадежные, и бедственная ситуация. Але ось от договор, і от с помощью, і отаке говорять да. До цього йде. Тиждень ні, трошки отсрочка, але вирішать. Придавять. Так. Там мене питали президент Польщі, да? Вгадали мої карти, предсказали правильно. Чи питають таке, чи погіршаться відносини до України Польщі з вибором нового президента?
Погіршаться відносини Польщі до України. От з вибором цього нового президента. Ну, карта мира. Важный выбор, важне рішення. Ну, тут подвешено. Подвешено. Хорошие перспективы. Предзнаменование. Но все равно как-то подвешено и хаос. Та ну я б не сказала, тут хорошее облегчение страданий, хорошее предзнаменование, карта мира. И это, говорят, погіршаться, я спитала, это фантазии. І важный выбор, важне рішення. Ну, щось так, ну щось тут ось подвешено і хаос. Як трошки, да. Заблуждение идет. Не, помощь. Помощь и решение проблемы. Нормально все буде. Трошки щось є. Якесь заблуждение. <clears throat> Так. Яка там ситуація в Києві? Київ по прильотам <clears throat> на ближайшие дни. Негатив, плохие приметы. Київ. Лисиця ще і прильот. Прильот може бути, Київ. Карта драки. Это Чернігів. По Чернігову прильот, да? Чернігів на ближайші дні. Покажіть, пожалуйста, критичний момент щось. Так. Та нічого, перемены, положительный результат и що тут? Карта силы и удача. Перемены то. А сейчас ось перша карта, критичний момент. Що тут? Ну да, щось якесь спустошення. Обережно, Чернігів. <clears throat> Харків. На ближайші дні Харків. Харків. Мстительные. И карта прилета, может быть прилет. Избегать. Удар. Прилет, удар. Харків. Прильот, удар. Обережно. Харків. Запоріжжя. На ближайші дні. Що чекає? Запоріжжя. Тоже прилет. Бедственная ситуация и прилет. Страхи.
Ну, тут тоже перемены идут. Сейчас пока вседозволенность и прилет может быть. Херсон. Херсон на ближайшие дни. По умеренности, гармония. Ще спекуляция. Так. Ще бої, прильоти. Прильоти, удари. Нужен уже отдых людям. Ще коса і... Що тут у мене? І мечі. Коса і мечі. Ще прильоти, удари. І это... Місто Дніпро. Що чекає на ближайші дні? <coughs> Лисиця. Так, місто Дніпро. Хорошие новости, препятствия хорошие. Разорванный контракт. Так, що там мечи? Прилет може бути. Защита положительная. Так. Тут хорошие перспективы, перемены хорошие и препятствия їм. Але ще може бути прильот, хоч і перевернуті мечі, але обережно. Дніпро. Черкаси. Черкаси на ближайші дні. Що чекає? Черкаси по прильотам. Черкаси, враждебность. Враг за спиной, ворог. Так, обрыв перемены. Обрыв перемены, болезненно. Черкасы, хитрость, обман. Ну, Черкаси щось може ще бути. Ще прильот може бути, теж переміни хороші йдуть, але ще прильот може бути. Миколаїв. Миколаїв на ближайші дні. Проблемы, тупое упрямство, разочарование и уход. Так, контроль, контроль, надежно. Миколаїв, азарт такой есть, жуликов, карта дьявола. Так, и неудача. І Миколаїв я не бачу. Ну, все равно обережно. Неустойчивая ситуация. Так, что там этот? Сейчас, Донецька область. Донецька область на ближайшие дни. Донеччина. Тоже хорошие новости и карта перемоги у наших там. Донецька область. Ну, враждебность сильная. Хлопці. Хлопці захищають.
И помощь, и приятное удивление, хорошие новости, і перша карта хороші новости, і успіх у наших. Але ж мстительные ще, і бедственная ситуация, разрушение. Разрушение. Мстительные. Так, що там Суми на ближайші дні? Що там по Сумам, покажіть, пожалуйста, що чекає? Сумщина. <clears throat> Сумщина. Сумщина, прильоти. <coughs> Але їм там вот этим лицемерам обмануті надежды. <clears throat> Враг за спиной перевернувся. Невежество вот это. Обмануті надежды. Прилет ще може бути. Дружеская помощь. Помощь, защита. Що тут? Ну, ще спекуляція. Ще удари, прильоти можуть бути. Да. <clears throat> Але йде помощь высших сил, облегчение страданий. Сумщина. По умеренности это. Это по умеренности. По умеренности долгие проблемы. Ненадежные. Не, хорошие перемены Сумы. Выздоровление, хорошие перемены по умеренности. Ще там прильоти. Але щоб наступ, що там наступ продвигається? Продвинуться росіяни на Сумщині? Продвинуться? <clears throat> Ні. Ні, карта болезни им там. Болезненно. Договор уже оно. Трусость, неуверенность. Раздражение. И завершение. Договор и завершение. Ні. Так, подивилися, да? Тепер хлопців подивлюся. Нижник Василь. 12.08.73 року народження. Чи живий? Покажіть, пожалуйста. Живий, але дуже сложно. Освобождение йде. Освобождение. Сложненько. Живий. В этом, в полоні. Полоні. Неудача. Сложно. Так, переход в другое состояние. Нарушение. Длительная бедственная ситуация. Повернення буде. Страхи. Сложно там что-то в нього. Сложно. Проблемы. Неприятная неожиданность. Так, решение. Решение. Освобождение. Решение. Защита, помощь. Там прям борьба за выживание. Так, хорошее предзнаменование. И решение. И что?
І додому. Повернення. Повернення, Василь. Живий. Ігор 3.10.87. Живий. Тоже повернення бачу. Не так. Выгодная сделка, приятное удивление и карта радости встречи. Живий. Живий. Максим 27.07.2001. Максим, чи живий? <clears throat> Полон. Порабощение карта полон. Покровительство, защита. Страхи. <clears throat> Так. Полон. Удачный случай. Перша карта успех и удачный случай по справедливости. Покровительство, защита. Долгие проблемы. Ой. <clears throat> Чи живий він? Щось карта не очень-то. Ні, він живий і додому. По справедливості. Живий. І дорога. І дорога, ось все, бачите? Додому. По справедливості удачный случай. І дорога. Перемена дома. І карта порабощения в плену. Живий. Це в нас Максим. Сергій 30.10.91. Сергій. Зараз, може, обміняють хлопців, такий великий обмін буде. Сергій 30.10.91. Подвешено. Чи живий він? Лисиця і подвешена. Так, колесница. Освобождение и колесница. Сейчас. Живий він? Подвешена пока. Критичний момент щось. Какая карта жертви. Фантазії. По умеренности що? Ні, щось тут погана карта. Ну, освобождение, колесница, повернення, але щось тут карта така погана. Карта повешенного і башня. Не можу сказати. Не можу сказати, що він живий точно. Сейчас на три карти кину. Сергій 30.10.91. Він живий, покажіть, пожалуйста, да чи ні? Ні, башня. Ні. <clears throat> Віктор 28.09.69.
Чи живий Віктор? Разорванный контракт. Страшный суд. Полон. Укрытие, полон. Проблемы. Так. Карта мира. Нестабильность. Не распад и страшный суд. Сергій, 28.06.77 року народження. Чи живий? Живий і дорога додому. Олександр, 26.06.82. Олександр, 26.06.82 року народження. <coughs> Чи живий? Олександр. Карта порабощения, критичний момент. <clears throat> Полон. Він живий. Живий. І карта перемоги, тріумф. Так. І просили подивитися Клименко Андрій, 29.11.69 року народження, очі карі. Пропала вся група під Покровском. Клименко Андрій, 29.11.69 року народження, очі карі. Покажіть, пожалуйста, чи він живий. Андрій. Положительный результат. Важный выбор, важне рішення, бедственна якась ситуація. Терпение вже сверх меры. Так, важне рішення буде прийнято. Усталость, истощение, терпение сверх меры. Неприятна ситуация, плохие приметы. Чи він живий? Отрицательный ответ. Пусто и карта смерти. Плохие приметы. Отрицательный ответ. И корабль перевернут. Сейчас на три карты ще кину. Андрій, 29.11.69 року народження. Покажіть мені, пожалуйста, чи він живий? Да чи ні? Это иллюзии. Ні. Нет. Три карти ні. Нема.
Так, все, пока хлопців. Ну і все ми подивилися, да, на сьогодні. Все, дякую вам за увагу. Дякую за перегляди. Кого я там хлопців не подивилася, ще пишіть, завтра подивимося. Кожний день буду потихеньку, по чуть-чуть. Тут же я і так уже подивилася, скільки там до 10 чоловік. Так що не обіжайтеся, всіх не можу захватити. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. До побачення.